All the blues keeps changing names while time rewrites the signs. Yesterday was forever and true. Today small edits, footnotes, dotted lines. Дід Мороз пішов у відпустку. Каже, називай мене Санта, бро. Борода та сама, мішок не змінився, тільки паспорт десь загубився давно. Ой, блюз міняє імена, а час міняє таблички.
Дід Мороз зміняв професію повільно, як знімають стару ялинкову гірлянду, обережно, щоб не зламати те, що ще світиться. Спочатку він просто перестав виходити в ніч на Новий рік, потім йому сказали, що його посада більше не передбачена штатним розписом часу.
У пенсійному фонді було тепло і задушливо, черга рухалася швидше, ніж роки, які він прожив.
Професія, не піднімаючи очей, запитала жінка за склом.
Дід Мороз, відповів він чесно.
Вона зітхнула, клацнула мишкою.
Такої немає, може, аніматор, кур'єр, сторож.
Йому порадили перевчитися.
Зварювальник зараз потрібен, сказали, хороша зарплата, стабільність.
Він кивнув, але запитав тихо, майже пошепки.
А де діти?
У відповідь йому дали буклети з курсами та список документів. Діти в ці графи не входили. Він ходив містом, дивився у вітрини, там були санти, ельфи, яскраві вогники.
Діти фотографувалися, але вже не дивилися в очі, лише в екран.
Що з ними сталося? Питав він у віддзеркалення. Чому їм більше не потрібен я живий дід зі зморшками та досвідом, що тепер рахується лише грошима?
Колись діти чекали, вони вірили, вони не питали про сертифікати і походження образу. Тепер вони швидко дорослішали, їм казали, що дивани окупаються і ніколи не бувають рентабельні.
Увечері Дід Мороз сів на лавку біля школи, з вікна виглянуло світло, і на мить йому здалося, що хтось його чекає.
Він усміхнувся.
Можливо, подумав він, справа не в професії.
Можливо, його робота просто бути там, де хтось ще здатен чекати. І якщо хоча б одна дитина запитає,
А ти справжній,
він відповість.
поки ти питаєш так.
І цього, можливо, ще достатньо, щоб новий день народив новий рік, а рік і настрій зберігалися з кожним днем.
All the blues keeps changing names while time rewrites the signs. Yesterday was forever and true. Today small edits, footnotes, dotted lines. Дід Мороз пішов у відпустку. Каже, називай мене Санта, бро. Борода та сама, мішок не змінився, тільки паспорт десь загубився давно. Ой, блюз міняє імена, а час міняє таблички. Вчора було, як завжди, сьогодні дрібні правки в дужках і зірочки в титрах. У лускунчику тиша в програмці, композитор мов тінь на стіні. Музика грає, всі знають мотиви, а ім'я загубилось у сні. Так блюз міняє імена, а Ходить босоніж, ноти ті самі, сцена жива, та афіша мовчить, ніби хтось її стер навмисно. Учора шукав я майстра й Маргариту, а автор пішов погуляти в туман. Книга на місці, чорти на балу, та підпис ховався, як старий обман. А Іван та Василь знов міняють роботу, то царі, то прості мужики. Історія крутить одне й те саме кіно, лише міняє вивіски, каблуки. О, блюз сміється, блюз не злий. Він знає, все це вже було. Імена стирають, пісня лишається, бо правду не викреслиш гумкою часу. Grandpa Frost took a holiday ride. Now he says, just call me Santa, my friend. Same white beard, same old red sack. Only his papers got lost in the end. Oh, the blues keeps changing names while time rewrites the signs. Yesterday was forever and true. Today, small edits, footnotes, dotted lines. In the Nutcracker program, there's silence tonight. Composer's name fades out of view. The music still dances, the melody strong, but the credit just slipped right through. Yeah, the blues keeps changing names. Truth walks barefoot and slow. Same notes, same stage, same tears in the hall. Just the poster pretends it doesn't know. Yesterday I searched for the Master and Margarita, but the author went missing again. The book's still burning, the devil still smiles, only the signature hides in the pen. And Ivan and Vasil keep switching their jobs. King Today, tomorrow, just men. History spins the same old record, only the labels change now and then. Oh, the blues is laughing, the blues ain't mad. It's seen this show before. You can erase the names, repaint the walls, but the song walks right through the door.